А ми знову знаходимося у селі Гиряві Їськівці, у справжньому райському куточку. Погляньте, яка тут краса. І дуже приємно, що у селі люди займаються не тільки рослинництвом та тваринництвом, але і такою екзотичною справою, як вирощування лаванди. І місцева жителька, власниця лавандового поля, погодилась дати нам інтерв'ю. Олена, а скажіть, будь ласка, окрім естетичної насолоди, прекрасна гірська рослина лаванда, яку ще може приносити користь?
Лаванду використовують в медицині, е, у кулінарії, у косметології.
А скажіть, будь ласка, а що ви робите, коли лаванда відквітне?
Коли лаванда відквітає, ми її всю зрізаємо. І шлях парової дистиляції ми отримуємо отаку олійку і гідролат. Наша локація буде відкрита для відвідування із п'ятнадцятого червня. Ви можете сюди приїхати із дітьми, із батьками, із онуками, гарно провести час. Тут будуть розставлені в нас реквізити, це гойдалки, це кокон-гойдалка, на яких ви просто, просто відпочинете.
Боже, як же пахне ця рослинка. Ви знаєте, запах мені нагадав запах трав на Азовському морі на Арабатській стрілці.